Можете пояснити, от чому українці в 2019 році обирають абсолютно непрофесійного політика, який обіграє Порошенка 73 на 24?
Дозвольте, що скажу, давай що скажу, скінчу з Порошенком.
Вибачте, так.
Добре, бо, очевидно, це, бо Зеленський паразитує на всіх недоліках Порошенка. Знаєте, але знову ж таки кажу, дуже важливо є, що Порошенко входить не менше деталі. Це треба пам'ятати політику.
Мікроменеджмент. Так. Я пам'ятаю, ми колись писали статті про нього, колись всі на це скаржились.
Мікроменеджмент. Ви про це писали, то мікроменеджмент. Знаєте, був такий анекдот про це, що, ну, перше, Порошенко, треба знати, Порошенко страшний алкоголік. Він дуже сильний алкоголік. Причому про його хвороби, які треба розуміти, але був ходив анекдот такий, що Порошенко вночі таємно проходить свій кабінет і прибирає його. Бо знає, що жодна прибиральниця не може прибрати його так, як він зможе це сам. Тобто бажання робити це саме.
Угу. Трудоголік страшний, це правда.
Це страшне, знаєте, для президента будь-якого політика це є смерть. Смерть в тому сенсі, що ти не можеш мікроменеджувати. Бо діти перестаєш бути президентом, а стаєш якусь іншу функцію. Ну і це дуже сильно стало помітно.
Угу.
Це стало помітно, тому що корупція далі почалася, система відродилася, таке всі інші. І знову таки виникло відчуття, що корупція працює на президента і на його оточення. А українці цього не терплять, треба сказати.
Угу.
І на цій хвилі, тобто відчуття, знову ж таки, Майдан переміг, а система залишилася.
Залишилось.
Системі зазнали сильної рани, але рана виявилася не смертельна. Рана зажила, і вона повернулася. Ну і останнє, що сказати, тут треба чітко, я цю тезу сказати. Я не ставлю Порошенку в вину Мінськ. Я ставлю цьому заслугу.
От, я хотів якраз запитати, я, дозвольте, сформулюю правильне запитання. От його дуже часто критикують за мінські домовленості. В першу чергу це робить нинішня влада, Єрмак, Зеленський, вони, ну, Єрмак в кожному інтерв'ю згадує, що от не буде третього Мінська, таке інше. І багато в суспільстві дискусій на цю тему. То все-таки мінські домовленості – це була пастка, чи це був механізм стримування Росії?
Це був механізм дуже простий. Те, що Порошенко казав, і тут ми щиро вірю. Бо я не знаю, чи він це публічно сказав, чи приватно сказав, не пам'ятаю це. Але ця справа була перевести конфлікт ситуації, де на фронті гинуть тисячі людей протягом дня, до ситуації, коли гине один-два людини. Це дуже важливо. Особливо в цій ситуації, коли армія майже не існує, тільки формується, дуже важливо. І війна є великим ризиком для України. Тобто зміна розмірів насильства, обмеження насильства. Це дуже важлива функція кожної влади, успішної влади. І тут ми це вдалося. Тому що це дуже важливо було, що так, а то йшло, війна йшла, але рівень втрат не був такий, який зараз є.
Оце було.
Тобто, на вашу думку, Мінськ був все-таки потрібний?
Потрібно, тому що не знаю, якби інакше Україна могла вижити в таких умовах, що на Мінську би не було. Це одна друга річ. Це одна річ. А друга річ, насправді, треба розуміти, що Мінськ була пастка на Росію. Міжнародна. Тому що Росія призналася до участі в цій війні. Росія ще заперечує, що нас там немає.
А вона ж не підписувала.
Прошу?
Вона ж не підписувала цей Мінськ. Там же ж підписували псевдореспубліки.
Так, але був певний момент, ні, була, певний момент, перевірте це, бо я пам'ятаю, про це говорилося дуже щиро, що насправді Росія нарешті призналася на цього, що вона є стороною конфлікту.
Угу. Угу. Угу.
Не просто, що вона є ще одним з учасників, як Франція чи Німеччина, а що вона є стороною конфлікту. Це була пастка також, тому що Росія прийняла відповідальність, взявши це, вона взяла на відповідальність на це все. Тобто я Мінськ на загал оцінюю позитивно, а не негативно.
Окей.
Я припускаю, що ми приречені на один, що Мінськ, що би там Єрмак не казав. Тому що Мінськ – це співвідношення сил. Не те, що ми хочемо, а яка реальна ситуація. Якщо мали ми більше, якщо мали, скажімо, ми зараз кращу мобілізацію і більше зброї, то Мінськ 3 був би виключений. Я не бачу, як можна уникнути Мінську 3 при сучасній ситуації і при сучасному уряді, дуже важливо треба сказати, при його компетенції. Тобто я би не ставив це в недолік Порошенка, я ставив би це заслугу Порошенкові. А тоді, якщо ми ставимо недолік Порошенка, то згадаємо, що казав уряд і Зеленський перед виборами. Він обіцяв не припинити війну. Без Мінська. Як це було можливо? Треба перестати стріляти. Ми ж пам'ятаємо ці заяви, так? Шашличні тези Зеленського, думаю, що це буде той епізод, який ми дуже, дуже часто нагадувати. Знаєте, я думаю, що ми маємо признатися до цього, до слабкості. Мабуть, ви знаєте, що вийшла десь рік тому, так? Політична біографія Байдена.
Так.
І там є цитати прямо з розмови з Байденом Зеленським. Це не виглядає так, що Зеленський хотів обдурити всіх, мовно кажучи, на що не готується, лише десь розмова. Ні, Зеленський визнав, заперечив Байдену, що війни не буде. І, власне, це виникало велике розчарування, навіть роздратування Байдена, що з ними нема що говорити. Це не серйозний уряд. Де їх попереджуєш, вони більше нічого не станеться. Дуже важливо. Тобто є речі, з якими можна критикувати Порошенка. Порошенко став Ющенком. Це дуже важливо. Тому що Порошенко провів реформи. Певні ключові реформи, дуже важливі. От. Але з другого боку, ну, як би сказати, все-таки його загубило багато речей. Втрата популярності дуже важливо. Він мав шанс, якби відмовився від бізнесу. Якби він не вів одночасно бізнес. Бо І те, що Зеленським зараз є, з Єрмаком, з їхнього оточення, ключовою умовою для успіху революції чи воїн є почуття солідарності в суспільстві. Це, знаєте, казав апостол Павло, коли кожен готовий носити тягар іншого.
Угу.
Воно каже, готовність розподілити відповідальність і тягар війни. І ми бачимо, що цього немає ні тоді, ні зараз. Тому що тягар війни не несуть рівно різні люди, різні верстви. Оце є. І це порушення тієї принципу солідарності. І поки цей принцип солідарності порушений, і далі можлива революція або громадянська війна.
Ви, по суті, пояснили, чому Порошенко програв вибори 19-го року.
Я думаю, що так. Хоча я голосував за Порошенка, знову ж таки, я декілька разів голосував, не, скажімо, не за тих, кого би треба голосувати, чи за тих, хто програли. Я голосував за Порошенка, тому що бачив Зеленську загрозу.
Поясніть, чому.
Популізм. Просто популізм, тому що всі його лозунги були, знаєте, є міра дурості, які можна сказати під час президентських виборів. Є міра дурості, які, то я вважаю, що під час президентських виборів кожен має право на певну кількість дурних заяв. Зеленський зашкалював своїми заявами, які не мали жодних підстав.
Але вони подобались виборцям.
Популізм, тому я кажу, це був популізм. Це монократичний популізм. Ну, популізм – це нове явище сучасної епохи, бо ми бачимо Орбана, бачимо Трампа, це популісти різних гатунків, так? От. І українське, я бачу це те саме є, це поява цього українське лице популізму. І це зіграло свою роль. Знову ж таки, ніхто не очікував, мало хто очікував, що Зеленський стартне. От, я не знаю, чи він сам очікував, що він візьме старту, але вважаю те, що дуже важливо, щоб розуміти логіку Порошенка. Порошенко вважав, що його суперником буде Тимошенко. І тому дуже важливо це сказати. Лозунг Порошенка «Армія, одна армія, один народ, одна церква» була спрямований на конкуренцію з Тимошенко, тому що була розрахунок помилковий, що головною територією, де буде відбуватися двобій, вирішальний двобій між Порошенко і Тимошенко, буде Західна Україна.
Тобто Зеленський, по суті, скористався ще й можливістю.
Можливо, що
Його не розглядали як серйозного кандидата.
абсолютно, він вийшов з поля гри. Тобто він не то, що вийшов з поля гри, він заграв іншу гру. Тому що Порошенко хотів грати стару гру. І я вважаю, знову ж таки, я вважаю, це моя теза, я до Зеленського ставився достатньо критично, хоча визнаю його заслуги, безумовні заслуги, але я вважаю, що в кожному випадку те, що перемога Зеленського, це не є відкат від Майдану, це є продовження Майдану. Популістська версія Майдану. Я інакше сказав, що Майдан хакнули.
Дуже важливо. Через певні маніпуляції. Але хвиля та сама, тому що невдоволення, система не змінилася. І що дуже важливо змінилося, після двох чи трьох спроб невдачі є відчуття, що це системні політики винні.
Ну так,
І треба не системна політика.
мені здається, що взагалі, типу, хотіли українці покарати так званих старих класичних політиків.
Та класично, та. І дивіться, що важливо стається. Важливо стається це. У мене враження, знову помиляюся, але це враження, що в Україні зараз люди віку Тимошенко чи Порошенка, Ющенка, які достатньо ще молоді з віку політики. Достатньо молоді, порівняйте з Байденом чи з Трампом.
Угу.
Ці люди вже не мають шансу в Україні.
Угу.
Політичного шансу. Тому що що сталося? Зараз в Україні головні люди, якими є особи, це люди десь віку між 35 і 45 років. Тобто, насправді, я би так сказав, ну, знаєте, з певним, але ви це відчуваєте.
35-45, так?
Будь-де ви візьмете, то візьміть свою українську правду.
Угу.
Ви це відчуваєте. Чи тут, якби ми говоримо зараз в ВК, будь-де я коли дивлюся, лідери громадянських рухів, волонтерських організацій, ті, що на фронті, це люди цієї покоління.
В УКУ, так.
Не нижче і не старше. Вони перебирають владу. І це дуже важливо, що вони перебирають, в сенсі, бо це знає в Україні діють здорові закони, механізми. Не знаю, чи вони приведуть до бажаного результату, але механізми є тут. Що вже раз відповідальність політиків, чи не зможуть скористатися з цих механізмів, чи це є. І для мене Зеленський – це також ось частина цього процесу. Для мене це радше фальстарт, тому що якби не було б війни, я думаю, крах режиму Зеленського був би набагато швидше.
Угу.
Але зараз бачу, що помимо того ефекту Зеленського, про який писали дуже багато на початку війни, коли Зеленський став фюрером номер один в світі. От, і заслужено, скажімо так. Тут цьому не заслуга тут є, тому що рівень його працездатності, рівень його вміння носити меседжі, формувати допити просто в той час і дивовижний. То дійсно бачимо народження нового лідера, не в 19-му році, а в 22-му році, певно, нового лідера. Але цей образ починає пробуксовувати дуже сильно в 23-му, 24-му році. Знову ж таки, тому що та сама пастка. Кожен президент приймає завищені очікування. А в 22-му році президент приймає завищені очікування швидкої і дуже успішної, красивої перемоги.
На вашу думку, яким Зеленський війде в підручники історії? Які він має шанси війти в підручники історії?
Знову ж таки, це залежить від того, чи він захоче отримати влади після війни. Бо якщо він залишиться при владі після війни, я боюся, що вся його далі буде кар'єра буде прикрашена тих всіх успіхів, які були під час війни.
Я мушу вас процитувати. Я би щиро бажав Зеленському виграти війну і піти з посади президента.
Ну, я забув, що це вже сказав, але я це дійсно вважаю.
Так. Чому?
Ну, тому що Зеленський більше не може виконувати функцію. Ми бачимо це.
І він свої функції вичерпав.
Ну, я не знаю, там його оточення вважає, що може.
А нехай оточення вважає, що хоче. Але я бачу чіткі, чіткі собі критерії. Перш за все, критерій дуже простий для мене. Зеленський наважився на ключову реформу, яку не наважився ніхто з них. Реальна складова – це створення судової системи, незалежної судової системи. От. Не в сенсі незалежної від людей, а незалежно в сенсі того, що влада приймає рішення, що приймає рішення відносно того, хто є зараз при владі. Оце для мене ключова, це та голка Кощея. І я не бачу, що хтось із політиків в оточенні Зеленського може наважитися. По-друге, дуже важлива річ хочу сказати. Мені здається, знову ж таки здається, бо я суб'єктивний, що ми не мали жодної іншої такої влади в Україні, яка є такою закритою. Навіть з Януковича ми мали набагато іншу інформацію, що робиться всередині цієї групи. З Зеленського ми не маємо цю інформацію, вона надзвичайно закрита.
Але вам можуть апелювати, що от Зеленський кожного дня вмикається, в нього є відео.
Та це не то, що ми хочемо, мені дуже важливо, це не то, ми хочемо знати, хто приймає рішення. Де приймаються рішення в оточенні Зеленського? Хто приймає ці рішення? Знаєте, це той анекдот, який пекар розповідає. От, не знаю, що це, певно, київський анекдот, у Львові ми його не знаємо, що по кабінетах, по коридорах влади бігають представники громадянського суспільства, експерти, які мають готові проекти реформ на флешках. Такі питання, що ніхто не бачить, де USB. Тобто команда Зеленського не розмовляє з суспільством, з експертами, дуже важливо, які вже були при владі, бо це, я вважаю, один з найбільших козирів України. Те, що маємо цей волонтерський рух, експертний рух, дуже важливо, вони це є. Вони є ефект Зеленського. Влада не розмовляє, тому що для мене головний, знову ж таки, помиляюся, нехай мене справдить, або зараз ви скажете, тому що влада Зеленського формується головним чином оточення на підставі абсолютної особистої лояльності. Це має бути лояльність, яка перевіряється вашими записами, що в соціальних мережах перед тим писали.
Угу.
Аж до того рівня. Це означає рівень закритості. Тому що є об'єктивний критерій. І це критерій, який є у всіх випадках, всіх народах, всіх часів. Настільки є затруднений, чи настільки є обмежений, чи відкритий доступ до влади, зокрема до тіла, умовно того тіла. Ми бачимо, тіло все звужується, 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 і це тіло, мовно кажучи, те саме, що Ющенкові друзі.
Угу. Любі друзі.
Любі друзі. Оце все. Знов це любі друзі.
Ну тут зараз якось виходить не любі друзі, а любий друг.
Ну, ми знаємо прізвище цього друга.
Так.
Викликає велике чесне застереження, причому всюди, і в Україні, і поза Україною. Тому що ситуація, коли одна людина чи двоє приймають рішення в ключовій ситуації, знаєте, є небезпечною, зокрема, тому що ми розуміємо, що війна – це несподівана, війна – це надто складна формула, щоб передбачити Рівняння це, знаєте, бо там є дуже багато невідомих чинників, які вже зміняються. Мовно кажучи, це не просто чорні лебеді, це табун чорних лебедів. А в такій ситуації ціна помилки, яка робить одна людина, є надзвичайно висока. І, власне, я надіюся, що це є основою майбутнього колапсу Росії. Тому що Путін вибудував таку власну систему, де все від його особистого рішення. А жодна людина не може приймати особисті рішення всі безпомилкові. Знаєте, це вертикаль завжди слабша, ніж горизонталь в таких випадках. Але я бачу, що Зеленський більш-менш іде самим шляхом, тому що кожна людина, яка в оточенні Зеленського виглядає достатньо самостійно, достатньо експертною, достатньо впливовою, популярною, вона має піти геть з цього оточення. Тому що вона створює враження, знаєте, це, якби небезпеки для самого цього режиму. І я скажу, що це вже є певним мірою вирок. Українське суспільство не приймає такого варіанту. Крапка. Не приймає, тому що зараз бачимо соціологію. Українське суспільство не готове голосувати за Зеленського як наступного президента, хіба що це буде пара Зеленський-Порошенко.
Ви малюєте.
Тоді не голосує. А зараз українське суспільство шукає нового лідера. Інстинктивно. І цей лідер для них зараз цей Залужний, тому що Залужний формується чимось іншим, з харизмою, з успіхом, таким всім іншим. Дуже важливо. Натомість Зеленський з тим же не асоціюється. Тобто, кажучи, українське суспільство не скаже, що не вдало Зеленському чорну мітку, а дає йому новий мандат. Тобто забрав у нього цей мандат. Тому що вони, але дуже важливо, що важливо сказати, що я вважаю, що тут, знаєте, якщо ми про мудрість суспільства, вона хоче зміни влади, але не під час війни.
Під час війни не хоче суспільство нічого міняти. Ага.
Тобто під час війни розуміє, що зміна лідера – це небезпека, тому вона готова мати його при владі, всі інші, але вона розуміє, що Зеленський не виконує всі функції, які він міг би виконувати. Тобто в тій мірі, які він міг, що значною мірою використовується і слово піар. Це для представництва, те, що ви кажете, виступання, виступ назовні, такі всі інші, але це не те, що є, і відкривається розрив між словами президентом і реальністю. От що дуже появляється новий розрив. Прошу.
Але він, ну, тобто, знову ж таки, він проводить ставки, він включений у війну, тобто, мені здається, міжнародна його повністю діяльність. Тобто, все-таки щось робить.
Так я не кажу, що він нічого не робить. Я кажу, що він робить. Але ситуація війни і післявоєнної перебудови, яка буде неминучою, витворює ситуацію, витворює умови, коли суспільство все менше вірить, що він буде лідером. Успішним лідером.
Тобто ваша теза така, що зараз суспільство вже шукає нового лідера на після війни.
Вже шукаю. Це не моя теза, соціологія показує, що сталася якась вирішальна велика зміна, перелом.
Угу.
Не знаю, коли це сталося, десь, мовно кажучи, це, напевно, кінець 23-го, початок 24-го року. Я не знаю, що суспільство ще раз не змінить. Як, дай Боже, зміниться ситуація на фронті, можливо, Зеленський відтворить свою цю. Але інше відчуття – корупція. Тому що ми, насправді, не знаємо, який рівень корупції є, менше чи більше, але всі переконані, що влада корупційна.
І всі переконані, влада корупційна, і всі кажуть прізвище, з ким ця корупція пов'язана, і ця корупція пов'язана з близьким оточенням Зеленського. Не берусь сказати так чи ні, але для мене це показник. Це спільний показник. Саме показник, що було під час Порошенка, показник після Ющенка, то маємо ті самі показники. Показники суб'єктивні. Але для політики суб'єктивні показники більш важливі, ніж об'єктивні. Бо ніхто не буде знати, якщо ніхто не буде ходити, якщо насправді є. Це надто складно. Але це є. І тому не знаю, що чому тому. От, я вважаю, знову ж таки, я вважаю, це повторюю слова, я вважаю, що Зеленський має шанс війти в... Я весь час пишу так, прості, бо я історик. Війде під історію чи не війде під історію? А як війде, то під яким гаслом? Тому що я припускаю, що у нас буде більше, ніж 5 президентів. У нас буде 50 чи 60 президентів, як в Америці. І не кожен президент попаде під ручно. Звичайно, перший президент має більше шансів, ніж ті, що були далі. Але питання, як попаде? Для мене дуже простий критерій, чи попаде як державний діяч, чи просто ще один президент. І я вважаю, Зеленський має шанси попасти в державний діяч. Саме зараз 22-23 рік. Але питання, чи він не зіб'ється і не стане ще одним президентом, який би через кому цитувати. Така загроза є.